На календарі літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» прибула у мальовниче село Келеберда, що входить до складу Горішньоплавнівської громади. Тут, на березі Дніпра, де славетне історичне минуле дихає в кожному куточку, зараз кипить робота. Ми стали свідками активного будівництва нового об'єкта, що обіцяє стати справжнім культурним магнітом регіону. Це місце, де буде зберігатися унікальна колекція витворів мистецтва, зібрана завдяки багаторічним зусиллям Олександра Мороза, почесного громадянина Горішніх Плавнів та села Келеберда. Олександр Мороз, чия небайдужість до рідного краю та його історії вражає, вже давно відомий своїми меценатськими проєктами. Його діяльність – це яскравий приклад того, як одна людина може змінити обличчя цілої громади, відроджуючи її духовні та культурні цінності. Повернімося в минуле, щоб зрозуміти, як виникла ідея будівництва нового культурного центру. Усе почалося з глибокого бажання Олександра Мороза відновити сільський храм. Чарівний краєвид Дніпра та славне минуле Келеберди надихнули його на відродження сільського храму Преображення Господнього. На початку двохтисячних років Олександр Мороз взявся за амбітний проєкт – будівництво нового храму. Від квітня двохтисячного року до вересня дві тисячі п'ятого в Келеберді активно велися будівельно-монтажні роботи. Результатом цих зусиль став величний Спасо-Преображенський храм із дзвіницею і приходським будинком. Ця архітектурна споруда, зведена з дотриманням національних і культурних традицій, є прикладом високої якості та гармонійного вписування в ландшафт, розповідає заступник генерального директора з правових питань З Т П МАГ і Ен Ве Пе «Фероліт» Валерій Краснопір.
В приміщенні храму він встановив скульптурні композиції відомого українського скульптора Миколи Шматько. Це розп'яття Ісуса Христа і скульптура Богородиці. До речі, ця скульптура Богородиці також встановлена в Святогірській лаврі в Донецькій області, але вона під час війни була розрушена, тому, на, на жаль, на сьогоднішній день тільки одна скульптура Святогірської Богородиці вцілілою, і вона знаходиться саме в нашому храмі.
дві тисячі двадцять першого року храм був переданий релігійній громаді Преображення Господнього Православної церкви України, ставши справжнім духовним центром для місцевих жителів та паломників. Бажання монументально увічнити пам'ять борців за незалежність України спонукало Олександра Мороза до нових ініціатив.
В селі Келеберда була не тільки е, славетні, а й трагічні е, історії. Так, в тисяча сімсот дев'ятому році село Келеберда було підвернуто військової агресії з боку Російської Федерації, і військовий загін під керівництвом Петра Яковлєва спалив вщент село, село Келеберда і вирізав усіх мешканців села. В пам'ять про ці трагічні собиття, а також про боротьбу українського народу за незалежність, Мороз прийняв рішення в дві тисячі сьомому році поставити в селі Келеберда монумент, скульптурну композицію. Він вибирав, що саме встановити, і зупинився на зображенні літературного героя повісті Миколи Васильовича Гоголя Тарас Бульба, справжнього козацького полковника Тараса Бульби. До речі, це єдиний пам'ятник літературному герою Тарасу Бульбі в Україні. В зв'язку з цим він домовився з народним художником України Володимиром Чепеликом, а також заслуженим художником України Олексієм Чепеликом. І на площах Комбінату художників Національної спілки художників України було зроблений, вироблений, створений пам'ятник і в дві тисячі восьмому році встановлений в Келеберді скульптурні композиції – це Тарас Бульба і кінь Тараса Бульби.
Також за ініціативою та кошти Олександра Мороза був відновлений пам'ятний хрест на честь воїнів, які брали участь у форсуванні Дніпра під час Другої світової війни. Цей гранітний хрест, оточений меморіальними плитами із зазначенням номерів військових частин, також розташований на прилеглій до храму території, слугуючи нагадуванням про героїзм минулого. Прагнення Олександра Мороза до збереження культурної спадщини не зупиняється. У березні-квітні дві тисячі двадцять третього року колекція Олександра Мороза поповнилася п'ятдесятьма шістьма роботами видатного українського митця Сергія Якутовича. Цей народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, був не лише талановитим графіком та ілюстратором, а й знаним кінохудожником, причетним до створення таких фільмів, як «Молитва за гетьмана Мазепу» і «Тарас Бульба». Його батько Георгій Якутович також був легендарним художником-постановником «Тіней забутих предків». Картини, придбані Олександром Морозом, створені Сергієм Якутовичем у період від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі десятого років і є глибоким і пронизливим художнім відтворенням героїчних образів запорізьких козаків. Вражаючи своєю візуальною насиченістю, ці роботи, виконані тушшю і пером, демонструють найвищий рівень майстерності. Кожна з них – це справжнє відкриття, де масові жанрові сцени формують виразні та незабутні композиції. А майстерність Сергія Якутовича дозволила йому передати надрив, виснаження, трагізм і неперевершену силу образів запорожців, що зробило його творчість улюбленою серед широкої аудиторії. Ці твори мистецтва, які Олександр Мороз дбайливо збирав, становлять не просто приватну колекцію, а є безцінним надбанням, придбаним з чіткою метою служити культурному та духовному збагаченню всього українського народу. дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Мороз познайомився із Анатолієм Кущем, людиною, чиє ім'я вже давно стало символом монументального мистецтва України. Цей видатний український скульптор, чиї роботи прикрашають найважливіші площі країни, є автором таких знакових творінь, як Монумент Незалежності та пам'ятник Архангелу Михаїлу на Майдані Незалежності в Києві. Також пам'ятник Пилипу Орлику створив авторський колектив скульптора, народного художника України, дійсного члена Академії мистецтв України Анатолія Куща та заслуженого архітектора України, члена Академії архітектури Олега Стукалова. До того ж, його пам'ятники і скульптурні композиції, створені Анатолієм Кущем, встановлені в багатьох країнах світу, зокрема Сполучених Штатах Америки, Польщі. Захоплений майстерністю та глибоким патріотизмом Куща, у період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років Олександр Мороз придбав п'ять його унікальних скульптурних композицій у бронзі: Іван Мазепа – гетьман України, Пилип Орлик, гетьман Іван Сірко, прапороносці та гармаші. Кожна з них є яскравим прикладом високої художньої майстерності та глибокого осмислення української історії. Поки триває будівництво об'єкту, де будуть розміщені ці безцінні твори мистецтва, скульптури тимчасово знаходяться на території ен ве пе «Фероліт». Окрім вже згаданих масштабних придбань, Олександр Мороз також активно поповнює свою колекцію живописом. На аукціонах він здобув полотна відомих художників-баталістів Антоніо Кальци, Ноймана Фрица та Адольфа Баумгартнер-Стойлова. Ці видатні митці у своїх роботах майстерно зобразили батальні сцени за участю запорізьких козаків та інші військові сюжети, додаючи до колекції ще більше історичної та художньої цінності. Всі ці унікальні твори мистецтва – це не просто колекція, це культурне надбання нації з метою збереження цих цінностей та надання широкій громадськості доступу до них дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Мороз розпочав будівництво нового об'єкта в селі Келеберда. Ця двоповерхова будівля стане місцем розміщення всіх придбаних ним творів мистецтва. На сьогоднішній день Спасо-Преображенська церква з дзвіницею, скульптурні композиції Тарас Бульба та кінь Тараса Бульби, пам'ятний хрест, а також горельєф Покрова вже є історичною, культурною і духовною візитівкою України. До них організовуються екскурсійні маршрути та духовне паломництво. Будівництво нового культурного центру, де будуть експонуватися твори Сергія Якутовича, Анатолія Куща та інших видатних художників, надасть додатковий імпульс розвитку Келеберди як одного з найважливіших культурних осередків Полтавщини. Нагадаємо також, що саме завдяки зусиллям Олександра Мороза присутність дорогоцінних святих мощей, великомученика і цілителя Пантелеймона, рівноапостольної Ольги та святої великомучениці Анастасії Узорішительниці Перетворила Келеберду на справжню меку для православного паломництва та вагомий центр духовності на Полтавщині. Це є ще одним яскравим свідченням значного внеску мецената у духовний розвиток громади. Тож нині, коли духовний та культурний ландшафт Келеберди вже набув такої значущості, ми з нетерпінням чекаємо на завершення будівництва нового культурного центру, щоб побачити, як це місце перетвориться на справжній храм мистецтва та історії, доступний для всіх. Також зазначимо, що діяльність Олександра Мороза не обмежується лише Келебердою. дві тисячі тринадцятого року в пам'ять про участь запорізьких козаків у Віденській битві тисяча шістсот вісімдесят третього року Олександр Мороз ініціював встановлення скульптурної композиції «Козаки» на горі Леопольдсберг у Відні, Австрія. Ця робота, також виконана видатними скульпторами-чепеликами, стала справжньою історичною та культурною візитівкою України в столиці Австрії. У Горішніх Плавнях біля мальовничого паркового озера розташований невеликий курган, що став останнім прихистком для останків українських козаків. Знайдені під час археологічних розкопок у навколишніх селах, вони були перепоховані тут у різні роки, символізуючи безперервний зв'язок поколінь та шану до козацької спадщини. Саме тут, за фінансової підтримки Олександра Мороза, з'явилася зворушлива скульптура Покрова Пресвятої Богородиці, що оберігає спокій козацьких могил. Цей величний пам'ятник, встановлений у середині двохтисячних років, є ще одним яскравим свідченням глибокої поваги та внеску Олександра Мороза у збереження історичної пам'яті нації. Як видно, прагнення Олександра Мороза увічнити козацьку славу виходить далеко за межі Полтавщини. Зовсім скоро Київ може отримати ще один величний монумент, присвячений українському козацтву. Мова йде про пам'ятник «Козацька воля», виготовлений з бронзи та граніту. Цей монумент був створений ще до повномасштабного вторгнення завдяки фінансовій підтримці Олександра Мороза, а його авторами стали заслужені скульптори України Євген Карпов та Олександр Радіонов. Рішення про його встановлення у столиці вже здобуло підтримку та схвалення Національної спілки художників України, що свідчить про високу мистецьку та історичну цінність проєкту. Таким чином, «Козацька воля» стане не лише черговим свідченням меценатської діяльності Олександра Мороза, а й важливим символом незламності духу українського народу.